Вітаю, ви дивитесь Кіровоградське інтернет-телебачення. Сьогодні говоримо про освіту, про освітні округи з нашим гостем. Це Сергій Коваленко, перший заступник голови Кіровоградської облдержадміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю і вас.
Отже, що таке освітні округи, тому що наші телеглядачі не всі знають про цю реформу. Що воно таке?
Кожна громада повинна мати повний спектр освітніх послуг, починаючи від дошкільної освіти і закінчуючи тим, за що відповідає громада, повною загальною середньою освітою. Тобто від ясельної групи і до випускного одинадцятого, а далі дванадцятого класу слід вибудувати систему надання освітніх послуг. І е, створення освітнього округу – це створення системи надання освітніх послуг. Е, оскільки діє принцип одна громада, один освітній округ. І далі цей освітній округ, зрозуміло, складається із навчальних закладів. В даному випадку ми говоримо про навчально-виховні об'єднання. Їх може бути декілька і повинно бути декілька на території. І ці навчально-виховні об'єднання, як юридичні особи, несуть відповідальність за якість і дошкільної освіти, і е, початкової ланки, і середньої ланки, і, що саме основне, також і старшої ланки.
Тобто це нагадує децентралізацію, коли декілька громад об'єднуються в одну, так і декілька шкіл об'єднуються в одні якісь заклади.
Е, так, декілька шкіл об'єднується в навчальний заклад, який спроможний надати повну загальну середню освіту в одинадцятому класі таку, щоб випускник міг скласти зовнішнє незалежне оцінювання і гарантовано стати студентом вищого навчального закладу.
Угу. А зараз не так?
Оскільки ем, два роки навчання в старшій школі і не вступ до вищого навчального закладу означає витрачені марно два роки, то тоді треба було йти б чи в технікум, чи в коледж, чи в професійно-технічний навчальний заклад для того, щоб поряд із загальною середньою освітою ще й отримати професію.
Угу. Професію. А зараз не так?
Зараз е, не так, оскільки е, відповідальності, наприклад, е, коли школа першого ступеня, Е, школа не несе, бо не бачить одинадцятого класу для своїх випускників після четвертого класу.
Угу.
Після дев'ятого класу, ті, хто йдуть в десятий клас, відбувається, коли це школа тільки другого ступеня, не йде підготовка дев'ятикласників до тієї старшої школи, яка дозволить бути в одинадцятому класі, в десятому-одинадцятому класі уже профільною. Хотів би, оскільки є дві професії на світі, якими володіють всі люди. Всі знають, як лічить, і всі знають, як учить. І тому от, е, задаю сам собі от питання, чи можна в класі, де три дитини, стати в коло? Чи можна в школі, де сім дітей, створити хор, футбольну команду? Чи можна, чи можна в класі, де одна дитина, особливо це страшне, коли це десятий-одинадцятий клас, в класі, де одна дитина, і коли немає класно-урочної форми навчання, а є індивідуальна форма навчання, тобто за дванадцять годин чи можна освоїти те, що однолітки в старших школах, де працює класна система, класно-урочна система, цей засвоюють матеріал за тридцять шість годин.
Футзальну можна. А де у нас, де у нас в Кіровоградщині є такі школи, райони які?
Чи може дити... У нас, у нас, у нас е, практично сотні випадків, коли немає класно-урочної системи. Бо клас починається, коли є п'ять учнів. До п'яти – це індивідуальна форма навчання. І тому той одинадцятикласник або та одинадцятикласниця, коли один чи одна в класі і дванадцять годин навчально-виховного процесу індивідуально, не може отримати повноцінну освіту. В класі, де один учень, не можна застосувати групову форму роботи, діалог. В класі, де одна дитина, не можна гарантувати, що після одинадцятого класу відбудеться нормальна соціалізація в, в суспільстві. І ми повинні говорити батькам відверто. Коли дитина навчається одна в класі, це ми робимо злочин для цієї дитини, коли вона може навчатись в класно-урочній системі. Тобто модернізація системи освіти, ми не говоримо про оптимізацію, тому що слово оптимізація сприймається дуже негативно, бо знову що закривати будуть, пам'ятаєте, як свадьба в Малиновці, значить опять грабить будуть. Тому ніякої оптимізації немає. Е, ніякого закриття немає навчальних закладів. Є створення навчально-виховних об'єднань.
Чому, е, як, на які е, питання треба в першу чергу дати відповідь? Чи буде закрита школа в селі? Не буде.
Ну, як би це не називалося, оптимізація чи створення, але школи, ну, чого бояться батьки?
Наступне питання.
А, і навіть в Голованівську у нас є приклад, коли вони вийшли і вони побоїлися, що з двадцяти однієї школи закриють вісімнадцять. Звідки у них така інформація?
Жодної, жодної школи закрито не буде, оскільки е, завдання влади зараз сказати правду, де можна отримати якісну е, повну загальну середню освіту, яка гарантує вступ до вищого навчального закладу. Бо в класі, де дві дитини, один технар, а другий гуманітарій, і обмежена кількість годин, не можна надати або технічну, або гуманітарну профілізацію старшої школи.
Це якщо говорити про освіту.
Дається, дається, дається лише в даному випадку базовий універсальний компонент, але універсальних людей немає. І тому батьки виключно своїми заявами будуть вирішувати, де навчатиметься їх дитина. Коли батьків влаштує, що в одинадцятому класі їх дитина як навчалась, так і буде навчатись одна, вони несуть відповідальність за майбутнє цієї дитини.
Угу.
І дитина сама визначається, що вона хоче в цьому житті досягнути. Ми повинні надати той інструмент, показати той шлях, пустити автобус до тої, до того навчального закладу, до тієї старшої школи, яка дає е, профільну, старш, профільну освіту, яка дає е, е, поглиблене навчання, тобто яка гарантує якісний, е, якісне складання іспитів, тому що зараз ж випускних іспитів немає, зараховується як зовнішнє незалежне оцінювання, тобто зовсім в іншій школі проходить е, це, це оцінювання, перевіряється зовсім в іншій області, зараз поки ще залишилась іноземна мова в школі.
Угу.
І те, що ми зараз бачимо, рейтинги, де знаходяться школи малокомплектні, де одна дитина в класі, на дуже останніх місцях знаходяться такі школи Кіровоградської області. І тому, і тому батьки самі вирішать.
Але батьки...
Ми повинні батькам сказати правду, е, забезпечити підвезення до е, навчального закладу, яке у випадку, коли буде таке бажання старшої школи.
Ви маєте на увазі, що побирали батьки?
От, е, батьки, ніхто, окрім батьків і дітей, не можуть вибирати своє майбутнє. Тому що лише е, е, не е, громада села, не е, вчитель, не сільський голова, а от той десяти-одинадцятикласник – це його майбутнє. Він обирає, де він буде вчитись, для того, щоб створити собі те життя, про яке він мріє. Період прив'язування до місцевості пережили ще в Радянському Союзі, коли, не видаючи паспорти, прив'язували селян до села. І неправильно, не можна прив'язувати дитину до сільської школи, до одинадцятого класу, коли вона хоче поїхати на навчання в той навчальний заклад, де є е, профільна старша школа. Ми повинні це забезпечити.
Для батьків школа – це статус села. Якщо, як вони кажуть, якщо немає школи, це означає, що далі не буде ФАПу, далі будинку культури і не буде села взагалі.
Угу.
Що на це відповісти батькам?
Всі школи залишаються працювати там, де вони й працюють. І вивіска буде, наприклад, така-то школа такого-то навчально-виховного об'єднання.
Угу. Ну, але ж...
А і це гарантує, що а, а опорна школа, центральна школа, як ми базова, опорна, центральна – це школа, яка здатна надати профільну освіту, поглиблену освіту старшого десятого-одинадцятого класу.
Угу. Угу. Угу.
Нікого ж не дивує те, що ми не можемо створити в кожному населеному пункті, в кожному селі П Т У.
Це не дивує.
Це не дивує. І нормально сприймається, що якісне, якісну професійну освіту можна здобути в великому навчальному закладі, де не одна дитина навчається в класі, а групою навчається, коли здобувають освіту, коли, а у нас в професійно-технічних навчальних закладах дев'яносто відсотків і навіть більше – це випускники дев'ятих класів. Тобто батьки нормально сприймають про те, що їх дитина виїздить з села або щодня, або проживає в гуртожитку і здобуває і загальну середню освіту, і професійно-технічну освіту, тобто робітничу професію. Це сприймається нормально. Чому ми не даємо такої можливості дітям, які здобувають е, повну загальну середню освіту для того, щоб скласти зовнішнє незалежне оцінювання якісно і далі тоді стати студентом е, вищого навчального закладу за результатами ЗНО? Ми повинні дати цей шанс також і тим дітям, які навчаються в старшій школі. Бо в кожному селі створити старшу школу профільну неможливо. Потрібно мати е, як мінімум е, шістнадцять дітей для того, щоб можна було е, створити е, групу е, вісім і вісім хоча б технічного і гуманітарного спрямування. Базовий компонент разом, а профілізація повинна бути окремо. І тому саме ем, така мета При тому, що цей процес модернізації шкіл розпочався після того, коли були проведені за дорученням голови співбесіди з керівниками територій і було проаналізовано, який фінансовий ресурс є. То повинен вам сказати про те, що е, такий підхід е, базується на е, і успіх модернізації освіти, коли батьки е, проголосують це своїми заявами, бо ніхто не може вибрати школу, окрім батьків, для дитини. Е, ми зараз говоримо про те, що які запобіжники. Жодна школа не буде закрита. Жоден вчитель не повинен бути звільнений за скороченням і попасти в, і потрапити в центр зайнятості.
А що ж буде з тими вчителями, які вчили?
Всі, всі, всі повинні, всі повинні бути забезпечені роботою.
А чого?
Чи є на цей ресурс, на це ресурс?
Угу.
Однозначно є. Тобто ми можемо залишити так, як є. На це ресурс є. По станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року більше двохсот мільйонів по зведених бюджетах районів було не розподілено. В минулому дві тисячі п'ятнадцятому році було понад заплановані показники, чотириста мільйонів додатково прийшло коштів, це той ресурс, який можна використовувати. А освіта – це теж додатковий ресурс, можна дофінансовувати.
Ви маєте на увазі, що будуть і автобуси, і пальне для того, щоб привозити дітей?
А, і, а поки не буде зараз, і, наприклад, і в цьому році вже проаналізували, що тільки зведений бюджет Кіровоградської області тільки за два місяці, січень-лютий, тут буде виконано на сто мільйонів. Ресурс фінансовий є. Не є мета економити на освіті. Е, наступне, відносно того, коли зафункціонує в повному обсязі навчаль... і чому навчально-виховне об'єднання. Е, зафункціонує тоді, коли будуть нормальні дороги, коли будуть автобуси, і зараз практично якісна освіта залежить від якісної дороги. Повна залежність зараз. І е, ми повинні бачити, де будувати ці дороги. Ми повинні бачити, куди повинні вести ці дороги до, до якої школи, і, е, відповідно, е, купувати автобуси і оснащувати ці навчальні заклади. Чому навчально-виховне об'єднання? Навчально-виховне об'єднання – це тип навчального закладу, який дозволяє поєднати в собі і дошкільний заклад, тобто дитсадок, і загальну середню освіту, тобто з першого по одинадцятий клас, і позашкільну освіту. От в Кіровограді практично майже всі навчальні заклади – це навчально-виховні об'єднання, де в першій половині працюють е, в системі уроків, за розкладом уроків, а в другій половині дня працюють гуртки. Тобто поєднання в навчально-виховному об'єднанні і дошкільної, і загальної середньої, і позашкільної освіти дозволяє створити ті робочі місця, про які ви говорили. Для, наприклад, чи може кожна школа в кожному селі запропонувати набір за інтересами гуртків?
Ні, звичайно, ні.
Не може. Але у випадку, але от фінансовий ресурс, ще раз наголошую, на це є. І коли ми створимо, безумовно, і коли ми створимо навчально-виховні об'єднання, вибудуємо структуру, ем, далі запрацює уже педагогічний колектив, як е, уже педагогічна думка, колективна педагогічна думка.
Тобто ви маєте на увазі зарплати, по-перше.
Тому що е, в квітні, коли будуть прийняті ці рішення на сесіях районних рад, в, в травні вже можна провести попередню комплектацію для того, щоб кожен учитель побачив, що він отримає першого вересня належну кількість годин і буде мати робоче місце і заспокоїться.
Угу.
І далі тоді уже вчителі зможуть самі визначити цей педагогічний колектив, як краще організувати навчально-виховний процес. Наприклад, в, в цьому населеному пункті е, дві дитини, які навчаються, наприклад, в сьомому класі за індивідуальною формою навчання, а тут за декілька кілометрів три дитини в сьомому класі, які навчаються теж за індивідуальною. Тут вісім годин і тут вісім годин, шістнадцять. Зібрались ці вчителі і кажуть, коли ми об'єднаємо їх в один клас і буде п'ять, то тоді буде класна система і буде тридцять годин.
Угу. Тобто роботи стане більше.
Однозначно. І тому саме е, такий підхід е, дати інструмент, е, що чи зафункціонує в повному обсязі, однозначно не зафункціонує. Ми повинні показати батькам, а батьки не вороги своїй дитині, а навпаки хочуть їм добра, що в цій школі, яка за декілька кілометрів, можна отримати ту освіту профільної старшої школи, до чого лежить душа цієї дитини. Коли він гуманітарій, чи він технар, і батьки виберуть потім самі, проголосують своїми заявами. Бо ніхто не, бо модернізація і той процес, який зараз відбувається, не має на меті вказати, в якому населеному пункті будуть існувати які класи. В цьому році такі класи. На наступний рік треба буде відкрити десятий клас, тому що через декілька років, можливо, виникне ситуація, що потреба буде. Відкривається, тобто дошкільні, відкриваються гуртки, тобто, створивши навчальне виховне об'єднання, яке розташоване в різних населених пунктах, в різних приміщеннях, але працюють в одній системі, в одній структурі під одну старшу школу, яка гарантує якість, Далі вже е, навчально-виховний процес буде відрегульований е, педагогічним колективом, батьками і учнями, оскільки відповідно до закону про загальну середню освіту учасниками навчально-виховного процесу є вчителі, учні, батьки або особи, яких замінюють. І тому ці три категорії учасників навчально-виховного процесу створять ту, е, ту систему роботи, яка дозволить гарантувати від ясельної групи і до одинадцятого класу наступність.
Угу.
Наприклад, вчитель, оскільки я освітянин і пропрацював вісімнадцять років директором навчального закладу, який дає освіту, окрім е, атестата українського, ще і атестат Німеччини. Е, Вибудовували разом з колективом систему роботи. Коли вчитель, який буде брати перший клас, ішов в дитячий садок, іде в дитячий садок, і знайомиться з дітьми разом з вихователем і вибудовує останній рік перебування в дитячому садку таким чином, щоб діти перейшли в перший клас якомога безболісніше. Тому що це, це великий психологічний бар'єр.
Акліматизувалося, так би мовити.
Так.
Угу.
Далі, вчителі, які, особливо класний керівник, і вчителі, які будуть працювати в п'ятому класі, ідуть в четвертий клас, вивчають дітей, привчають їх до себе, і діти безболісно переходять в п'ятий клас.
І вони вже знають характер тої дитини.
Вони вже знають так.
Угу.
Та ж сама ситуація стосується після дев'ятого класу. В дев'ятому класі, а особливо восьмий і дев'ятий клас, окрім базового компонента, повинен бути факультативно впроваджений або з варіативної частини впроваджені години, які дозволяють готувати до десятого класу або гуманітарія, або технаря. Або, коли ще краще, то вже пішла або іноземні мови, суспільствознавчі предмети, математика, хімія, біологія. У нас першого вересня починає працювати медичний виш, і профільна старша школа з фізикою, хімією, біологією дозволить дітям підготуватись до вступу в цей медичний виш.
І ось стосовно виша, ми говоримо про Донецький медичний виш.
Так, так, Кіровоградська філія Донецького медичного університету.
Які нюанси для абітурієнтів цього року, якби потрапити до цього медичного?
Гарно скласти ЗНО і стати, і стати студентом.
Для Кірова...
А е, випускники медичного коледжу в Кіровограді і медичного училища в Олександрії при якісному завершенні навчально-виховного процесу в цих навчальних закладах, оскільки відбулася зустріч із проректором, і нам намагаємось зараз, і є досягнення домовленості про те, що ці ем, коледж і училище медичні будуть інтегровані в навчально-виховний процес Кіровоградської філії Донецького медичного університету, то випускники цих навчальних закладів можуть за співбесідою зразу йти на другий курс.
Хотів запитати стосовно там оцінок, ви кажете, за співбесідою.
Там, тобто там уже без ЗНО.
Угу.
Там за співбесідою зразу на другий курс. Тобто це та домовленість, яка зараз існує.
Ще одне питання стосовно шкільних сніданків. Була дуже велика тема стосовно відміни, відміни фінансування цих сніданків держави. Зараз як ситуація, наскільки я знаю, то влада обласна підтримала саме поняття, розуміння цього сніданки в школах, є фінансування. На цьому етапі що, що зараз відбувається? Чи є діти, чи снідають діти в школі?
Це неймовірно важливо, оскільки не кожна дитина снідає вдома перед тим, як іти до школи, а потім шість уроків та голодним, то це не навчання, це знущання над дитиною.
Угу.
І тому голова зайняв однозначну позицію, що в такій державі, як Україна, діти не можуть бути голодними. І тому е, всі діти в Кіровоградській області, початкової школи, зокрема, забезпечені е, обідами. А є території, де, е, от, наприклад, Олександрійський район, е, діти харчуються з першого по одинадцятий клас. Е, чи є на це ресурс? Повторююсь, є на це ресурс. Фінанси е, е, можуть застосовуватись, можуть також застосовуватись е, такі от е, методи, як е, спонсорська допомога, коли фермери, сільгоспвиробники передають школі е, певне, певні продукти, з яких потім готується обід.
Угу.
Батьки можуть теж дофінансовувати, коли це мова йде про п'ятий, одинадцятий клас. І тому ресурс достатньо є для того, щоб діти не були голодними, для того, щоб всі вчителі мали заробітну плату і працівники галузі освіти. І е, саме такий підхід і підхід, е, що лише батьки будуть вирішувати долю своєї дитини, відповідно до заяв, де буде працювати який клас, е, дозволяє бути впевненими в успіху цієї модернізації, оскільки ми говоримо правду, ми е, вибудовуємо той навчально-виховний процес, який дозволяє випускнику одинадцятого класу бути конкурентно спроможним.
Якість продуктів в школі.
За якість продуктів в навчальних закладах відповідає керівник і зобов'язаний щодня контролювати і сертифікати якості, І умови зберігання. У випадку, коли це купується як послуга, то це одна методика контролю. У випадку, коли заклад здійснює харчування самостійно, тобто має в штаті кухарів, то там дещо інша система, і там більше треба...
Угу. Якщо які, якісь є негаразди у школі, у школі, наприклад, тому ж забезпеченні продуктами, тому інше, чи можуть а, батьки звернутися до гарячої лінії, наприклад, голови Кіровоградської облдержадміністрації, розповісти?
З любих, з любих питань можуть звернутись і зобов'язані звернутись, тому що це той сигнал, який дозволяє здійснити певну дію, щоб ситуацію виправити. Тому що, знаходячись в Кіровограді, володіти ситуацією одночасно, що відбувається у нас п'ятсот тридцять чотири школи на території Кіровоградської області, неможливо.
Угу.
А батьки, як учасники навчально-виховного процесу, мають повне право на участь в навчально-виховному процесі, включаючи всі сторони, включаючи навіть харчування.
Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас у гостях був Сергій Коваленко, перший заступник Кіровоград... голови Кіровоградської облдержадміністрації. Говорили ми про освітні округи, про сніданки в школах, про фінансування і про, я не вже, вже не кажу оптимізацію, тому що це погане слово вже для тих батьків, які дивляться на цю реформу. Ми говорили взагалі про освіту на Кіровоградщині. Дякую вам.
Дякую вам.